У Чернівцях учасники молодіжної організації «Буковинський Фенікс», що при обласному товаристві австрійсько-німецької культури «Відродження», показали п'єсу про кохання німецькою мовою «Будинок чотирьох дівчат». Головна героїня Мара – розумна, скромна дівчина, яка займається наукою.
Вона лаборантка, і вона зазвичай взагалі не будувала ні з ким ніяких з чоловіками відносин. Вона завжди така дуже була скромна, слухняна і така гордість своїх батьків.
Мара дорогою додому випадково знайомиться із молодим перспективним чоловіком Марком.
Директор м'ясокомбінату, такий жорсткий, жорсткий чоловік, який шукає собі хвойду на вулиці і знаходить, але не хвойду, але кохання свого життя.
Основні дії відбуваються у будинку героїні. Тут Марк знайомиться із рідними Мари. Тут і прояснюються всі непорозуміння. Тут і спалахує кохання між головними героями. П'єсу «Будинок чотирьох дівчат» актори описують як ситуаційну комедію.
Дуже цікаво і працювати над цим жанром і грати, дивитися, як публіка реагує, тому ми знову вирішили взяти комедію.
Катерина Литвин запевняє, в комедії грати не так легко, як здається на перший погляд.
Це все гротескно має бути, все має бути перебільшено, тому що це комедія ситуацій. Відповідно, смішними мають бути мізансцени, смішним має бути вираз обличчя.
Готували виставу два тижні. Ставила п'єсу провідна актриса німецького театру міста Тімішоари Ізольда Кобец. Жінка не вперше працює з молодіжною організацією «Буковинський Фенікс». Це вже її сьома постановка.
Как в семье, как и со, со своими детьми в Тимишоаре. У меня группа НИЛ, уже двадцать лет я ее веду. И вот э, полюбила я и этих детей, потому что я многодетная мать, люблю с ними работать, э, их ругать.
Ізольда каже, історія чотирьох дівчат для неї особлива.
Мы решили еще раз комедию э, привести, и потому что я знала, что у нас много девочек, я решила этот спектакль сделать, в котором я сама играла в девяносто первом году вот ту же роль, которую играет Катя Генрих.
Комедію прийшло подивитись багато чернівчан.
Я в основному завжди відвідую вистави німецького дому і прийшла просто з цікавості.
Я завжди цікавлюсь цими виставами. Я етнічна німка. Думаю, що з кожним роком потрібно було якось більше не одну виставу в рік.
Німецький театр у Чернівцях започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Нову виставу актори готують щороку.
Вони є таким надбанням всього того, що наші, наша молодь в німецькому домі вивчає за цілий рік.
Олександр Шламп запевняє, у Чернівців є велике німецьке минуле, саме тому німецькомовні вистави стали вже для міста родзинкою.
Всім відомо, що в Чернівцях були і німецькі театри, був німецький університет. І цей величезний прошарок німецькості, німецької культури, який існував тут у нас на Буковині, зокрема і в Чернівцях, ми намагаємось передати його і майбутнім поколінням для того, щоб показати, що це не вмерло і це живе не тільки в архітектурі.
Німецький дім у Чернівцях як архітектурний ансамбль єдиний в Україні, каже Олександр Шламп. А відвідувачі цього будинку є нащадки тих німців, які його і побудували.
Причому будівництво було завершено в тисяча дев'ятсот десятому році, і На це будівництво не було витрачено жодної, жодного гульдена, так би мовити, з бюджету Австрії чи з бюджету Чернівців.
У квітні наступного року виставу «Будинок чотирьох дівчат» Буковинський Фенікс представить на міжнародному театральному фестивалі в Румунії. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.